Відомий сучасний український письменник Степан Процюк називає дві тисячі чотирнадцятий рік особливим у своїй творчості. Йому вдалося видати чотири книги, одну з яких «Десятий рядок» він днями презентував у Надвірній.
дві тисячі чотирнадцятий рік і є трикутник, вітроломи, вибрана поезія, а між ними ще одна нова книжка – роман «Десятий рядок», в якому йдеться про сталінські концтабори, брежнівський застій і непевні дев'яності, усе через призму якогось власного досвіду. Степан Процюк вражає читача психологічною прозою. Він не тільки описує і передає зміни в людині під впливом суспільно-політичних процесів. Автор ставить перед собою і читачем багато питань, а поруч відтворюється історія життя трьох чоловіків – дідуся, батька та внука, які потрапили у лещата системи вбивці.
Основу цієї книжки, якщо сказати, лягла моя, вже дякувати Богу, це питання стає чим раз менш актуальне, лягла моя особиста ненависть до комунізму, який зіпсував життя моєму батькові, який мені також зіпсував життя, якоюсь мірою. І, і багатьом нам, і українцям, і так далі. Оця сатанинська ідеологія, вона потягнула за собою купу страшних речей для ментальності нації. Цей роман «Десятий рядок», він має три сюжетні лінії, але його можна, як його назвали журналісти, антикомуністичним, щось є в цьому так.
Над романом автор працював рік. Книга вийшла тиражем півтора тисячі примірників у київському видавництві «Український пріоритет». У читачів новий твір викликає інтерес.
Судячи з того, що є, то я думаю, що цей роман буде мати гарні шанси на прочитаність, на слово прочитаність я маю на увазі в сенсі широкому, не в вузькому, в ширшому трохи.
Степан Процюк, як модерний письменник, спробував розібратися у проблемах режимів з їх жахаючими наслідками і приреченістю людей. Твір і закінчується драматично, остаточний вибір залишається за людиною. Автор наголошує, що хоче, аби читач був мислячий і небайдужий, і сподівається, що аудиторія шанувальників його творчості стане ще більшою. Світлана Гаєвська для новин телеканалу «Раі».